Чашка міцного еспресо вранці, щоб підбадьоритися, пара капучино на обід, щоб перевести дух, і якась солодка кава на вечерю, щоб розслабитися в кінці робочого дня, знайома картина. Сьогодні дійсно складно не перетворитися на завзятого кавомана, адже найпідступніший напій сучасності люблять і вміють варити вже практично в кожному куточку світу, подобається нам це чи ні. Але літри випитої кави не зникають в організмі безслідно. Сьогодні ми поговоримо про те, які саме зміни відбуваються з вашим тілом, коли ми п'ємо каву щодня. Організм звикає до кофеїну, так само як цукор або алкоголь. Кофеїн, на жаль, викликає звикання. Так, Всесвітня організація охорони здоров'я зарахувала кофеїнову залежність до клінічних розладів, назвавши каву найбільш широко поширеним наркотиком у світі. Споживаючи кофеїн у великій кількості, ми змушуємо свій організм відчувати симптоми, схожі з наслідками вживання справжніх наркотиків, підвищення температури тіла і тиску, розширення судин, посилення м'язової діяльності і сечовипускання. Хвороблива нездатність відмовитися від декількох чашок кави кожен день змушує нас звикати до цього напою, викликаючи масу проблем зі здоров'ям, в тому числі і хронічних. Порушується водний баланс, кава – природний діуретик. Це означає, що наш улюблений підбадьорливий напій викликає сильну сечогінну дію, що безпосередньо веде до сильного зневоднення. До речі, зв'язок між кількістю випитої за день кави і його діуретичним ефектом обернено пропорційна. І все завдяки звикання, про який ми говорили вище. Нормальна кількість кофеїну сприяє швидкому виведенню з організму надлишків рідини або, якщо ви забуваєте випивати достатньо води, зневоднення, а ось зловживання кави робить нас несприйнятливими до його дії, викликаючи накопичення рідини і провокуючи утворення набряків. Ми втрачаємо багато вітамінів, кофеїн вимиває з організму масу корисних сполук, серед яких, наприклад, кальцій. Якщо ви жити не можете без кави, подбайте про те, щоб включити в свій раціон якомога більше продуктів, що містять кальцій. В іншому випадку ваші кістки стануть крихкими, а кровоносні судини почнуть втрачати еластичність. Крім цього, кава в режимі близько 3 чашок в день руйнує вітаміни в і сильно уповільнює засвоєння організмом заліза, цинку і калію. Штучне неспання і реальне перевтома. Напевно, ви вже давно відмовилися від енергетичних напоїв, налякані ефектом, який вони виробляють на наш організм. Як ви знаєте, кофеїн практично так само, як цукор. Діє дуже оманливо. Чашка міцної кави змусить вас відчувати небувалий приплив бадьорості, але цей ефект, на жаль, завжди буде короткостроковим. Зрештою, ця система просто перестане працювати. Спочатку ви будете помічати енергетичні гойдалки, переходячи від припливу сил до повної знемоги і непереборної сонливості, а потім ваше тіло почне вимагати збільшення дози, щоб виробляти більше адреналіну. Зміни в метаболізмі. Кава провокує вироблення холецистокініну гормону, що запускає травлення. Саме тому його не радять пити натщесерце, оскільки перетравлюватися там буде нічому, організм поспішить відповісти вам розладом шлунка, печією і першими симптомами гастриту. Проте такі негативні ефекти виникають лише при зловживанні кави. У помірних дозах кава завдяки посиленню вироблення кортизолу сприяє прискоренню обміну речовин і утворення в кишечнику корисних бактерій, які допомагають у контролі ваги і боротьбі із зайвою вагою. Незрозумілі головні болі. Завзяті кавомани, які п'ють якісну, справжню натуральну каву, дуже рідко страждають від головного болю. На багатьох цей напій діє ефективніше будь-якої таблетки, розширюючи судини мозку, заспокоюючи нервову систему і позбавляючи від мігрені. Однак вчені просять не поспішати з висновками і застерігають від зловживання кофеїном в якості єдиного ліки від головного болю. Так, норвезькі вчені вже 9 років тому довели, що ті, хто п'є каву щодня протягом довгого часу, більше схильні до раптових мігрені, ніж ті, хто стежить за кількістю чашок напою, що бадьорить. Додайте до цього хронічну безсоння, і ви почнете ставитися до кави більш обережно, ніж раніше.